Фізична культура. Для дітей шостого року життя вправи виконуємо 6-8 разів. Для дітей 7-го року життя вправи виконуємо 8-10 разів. Успіхів вам, малята! Ходьба по мотузці, що лежить по колу. Стали на мотузку руки на поку. Дивимося прямо і крокуємо по мотузці. Дихаємо носиком. Ось так. Стрибки у висоту з розбігу. Доброго дня, малята! Зараз ми будемо підстрибувати до предмета, який знаходиться вище нашої голови. Дивіться, ось така іграшка у іграшка. Іграшка нас є. І будемо намагатися до неї дістатися. Стали і енергійно, активно відштовхуємося обома ногами, Підстрибуємо до предмета, торкаючись його рукою. Ось так. Ще раз спробуємо. Ось так. А тепер ваша черга. Доброго дня, малята! Лазіння по гімнастичній лаві з опорою на руки. Ставимо чтверенькі на коліна. Опираємося на руки і не поспішаючи просовуємося по лавці. Дихаємо носиком, не поспішаємо. Обережно. Стали.